Усім привіт! Нещодавно на каналі дивилися на смартфон UMIDIGI Note сто п'ять джі. Сьогодні ми подивимося на модель джі дев'ять ікс. Ще один недорогий цікавий смартфон за доступну ціну. Значить, що ми маємо? Ми маємо вісім гігабайт оперативної пам'яті, з яких чотири фізично, чотири віртуально, сто двадцять вісім гігабайт ROM, це накопичувач для файлів. Маємо шість і сім дюймів екран на дев'яносто герц, доволі непогано. Ну і тут показує, що хороший акумулятор, але, на жаль, не вказує який, м, тому будемо дивитись зараз, що всередині. Е, колір у мене Sand Silver. Ось так виглядає коробочка. Давайте відкриємо і оцінимо сам смартфон. Запакований він, як завжди, в стилі UMIDIGI. Є в нас зверху смартфончик одразу в чохлі. Чохол силіконовий. Е, колір смартфону, ну, такий, знову ж таки, silver, світлий. Е, чохол ми давайте одразу знімемо, оцінимо сам смартфон без чохла. Сидить так доволі плотно. Чехли непоганої якості, як стандартний, використовувати, ну, це бонус такий дуже хороший. Він відчувається в руці приємно і виглядає також. Сам смартфон, значить, що мені вже подобається, незвичайно виконана задня кришка, вона така, знаєте, має цікаву структуру. А, воно хоч переливається, але відбитки пальців не лишає і відчувається такою матовою. Це безпосередньо пластик. А, камери, м, зроблені в корпусі не одним модулем. А, по суті, вони просто кожна з камер випирає. Ну, по суті, їх тут, виходить, дві. Це в нас так організували, типу, реалізували спалах. Ну, цікаво, під, типу, третю камеру. Е, виглядає незвичайно, але чорні ці модулі дуже сильно кидаються на такому, е, кольорі світлому. Трошки все-таки підложка була б, напевно, цікавіше. Хоча, як на мене, теж вигляд такий має доволі масивний. Камери самі по собі випирають, але не скажу, що прям дуже засильно. Давайте знімемо плівку. Під основною плівкою, типу, з заводу є ще додаткова плівка, з якою ви можете безпосередньо ходити, користуватись смартфоном. Смартфон доволі легкий, в руці лежить приємно. Варто також відмітити, що він тонкий, це дійсно класно. Він повністю зроблений із пластику. Зверху можемо побачити роз'єм три п'ять джек для навушників, мікрофон. Збоку є лоток під сім-карту, знизу у нас отвір під мікрофон, Type-C для зарядки і також динамік. Зверху розмовний динамік вушний і камера. Давайте ми запустимо смартфон, кнопочка знаходиться збоку, вібрація спрацювала, він завантажується. Кнопка блокування, розблокування, качелька гучності плюс-мінус, натискаються приємно, кнопки реалізовані, е, доволі гарно. Екран я вже бачу, що має невеличке підборіддя, у вигляді краплі виконана верхня частина, ну і зверху у нас фронтальна камера. От логотип UMIDIGI, де загрузка. Давайте поки що покладемо, подивимося, що в комплекті. В комплекті є інструкція, Є блочок, значить блочок чорного кольору, він іде на десять ват. Ну, слабенький блок, я вже казав, що в деяких моделях вони кладуть двадцять ват, це непогано для такої ціни. В деяких моделях кладуть ось такі простіші під Type-A, ну і на десять ват. Є кабель, кабель в нас виходить Type-C, Type-A безпосередньо, і є скріпка для лотку під сім-карту. Отже, запустився смартфон буквально щойно, одразу перевіряємо, як він працює в системі. Тому що от після першого запуску багато смартфонів, які дуже сильно тормозять, але в цілому працює досить швидко. В налаштування переходимо. Перший запуск, от воно провантажилось. Ну, видно, що в цій моделі дев'яносто герц, не сто двадцять, як в попередньому UMIDIGI, який оглядав. Ну, але в цілому смартфон працює доволі непогано. Моментами ще йде завантаження, він трошки от зараз почав підвисати, але в цілому працює непогано. По оболонці, значить, оболонка тут відрізняється від попередньої UMIDIGI, і дуже панель похожа на панель, як на айфоні. В принципі, ну, виглядає це класно, мені подобається, як реалізовано, панелька цікава і, до речі, це дуже зручно. Якщо говорити про сповіщення, блок сповіщень, ну, вже показував, ну, а так в цілому все інше, це, по суті, чистий Android з такими е, додатковими певними змінами. Дзвонилка ось так виглядає, застосунок камери переходимо, от вже запустився, підтверджуємо, перший запуск, от, і вже камера готова. По камері, значить, по, тут у нас є зображення, давайте перейдемо зразу по налаштуваннях, пробіжимось. Максимально чотири на три тут у нас є можливість фотографії зробити, відео, якщо перейти в режим по відео, то тут у нас Full ейч ді тисяча вісімдесят на тридцять кадрів. Ну, камера тут слабенька. Панорама є, переключається з певною затримкою. Ну, цей смартфон не про камеру. Хоча, знову ж таки, такі, такі базові тут налаштування, можливості е, тут присутні. Е, ми фото, відео, відповідно, перевіримо, і в кінці відео будуть тести. Ось так виглядає сам застосунок камери. Нічого зайвого тут я бачу немає, пуста система, це дуже добре. Перейдемо в налаштування, екран, переходимо в екран, і тут нас цікавить, знову ж таки, частота оновлення. Автоматично стоїть, давайте от поставимо дев'яносто, щоб воно постійно стояло. Ну, покористувавшись е, сто двадцять герц, я відчуваю різницю. Але у мене особисто таке враження, що тут дев'яносто герц наче немає. Ну, може, це моє таке уявлення, але він, відповідно, ну, дуже сильно по плавності відрізняється. А як від шістдесяти герц, ну, не дуже, так скажемо. Теж е, бачу, що пункт меню, всі ці налаштування закос під iPhone, ну, але в цілому виглядає теж непогано. Ну, це взагалі такий простенький смартфон. Якщо перейти, наприклад, е, про нього інформацію, де у нас тут є про смартфон, е, про телефон зверху знаходиться.
Е, в нас базова пам'ять, як я сказав, сто двадцять вісім, модель UMIDIGI G дев'ять X, процесор Unisoc дев'яносто вісім шістдесят три A один, то назва. Процесор тут слабенький і він, скажімо так, для простих дуже задач. Телефон для дзвінків, телефон для соцмереж, е, максимум, що з нього можна вижити. Задня камера тринадцять мегапікселів, фронтальна камера п'ять мегапікселів. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер. Акумулятор тут непоганий, але блочком десять ват він заряджатись буде доволі таки довго. чотирнадцятий Android тут стоїть. Скільки він буде підтримуватися, невідомо, але ціна смартфону там в районі ста доларів. Тому безпосередньо тут сильно якихось вимог таких від смартфону не варто, скажімо, висувати. Рамки по боках і зверху рівномірні, підборіддя таке присутнє невеличке, але в цілому виглядає смартфончик гарно. Мені подобається, як він відчувається в руці, якість і пластику, збірки, в цілому матеріали тут доволі непогано. Як носитись буде, це відповідно тільки показує практика, але в цілому перше враження про смартфон непогано. Бюджетка, яка дуже похожа на попередню модель, але все ж таки певними моментами уступає. Екран, до речі, по якості мені подобається. Він, якщо брати, наприклад, по роздільній здатності, теж непоганий, чіткості йому вистачає, яскравість. Що у нас по яскравості? Це не на максимум стояло, ось ми виставили на максимум. Ну, він повільніше працює, ніж попередній UMIDIGI. Щось от трошки він підвис, але в цілому смартфон можна користуватись.
Ви можете побачити тест запису відео. Це тисяча вісімдесят тридцять кадрів. Як я сказав, ну тут камера дуже слаба, і по міркам дві тисячі двадцять п'ятого року можна вважати, що в цьому смартфоні камери по суті немає. Ну, я не знаю, хто на неї буде знімати, вона тут є і все. Суто для галочки. Ніякої чіткості, ніякої стабілізації. Це один ікс, до речі, ось так на два ікс переключається. Ну, фокусується більш-менш, але чіткості тут немає. Ну, відповідно, що ми хочемо від тисяча вісімдесят, вже всі звикли до чотири кей, і п'ять кей, і вісім кей і так далі. Тому, ну, слабенька камера. Фотографії також прикріплюю, можете оцінити, як він фотографує.